Аварія з летальними наслідками. У Калуші водій вантажівки збив жінку. Дорожньо-транспортна пригода трапилась близько вісімнадцятої тридцять першого травня. Водій проявив неуважність та вчинив наїзд на пішохода. Внаслідок Д Т П тридцятивосьмирічна місцева мешканка отримала тілесні ушкодження. Її доставили до медичного закладу. Однак від отриманих травм потерпіла невдовзі померла.
Відомо, що керманич вантажівки марки «Рено Магнум» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, мешканець району, рухався ділянкою сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига. Водій проявив неуважність та вчинив наїзд на жінку-пішохода. Потерпіла переходила проїзну частину дороги нерегульованим пішохідним переходом зліва направо відносно напрямку руху транспортного засобу.
Автопригоди з потерпілими є наслідком недотримання вимог правил дорожнього руху. В результаті Д Т П транспортні засоби зазнають значних механічних пошкоджень, а громадяни отримують травми, іноді несумісні з життям. Тому поліція вкотре нагадує водіям про необхідність бути уважними за кермом та неухильно дотримуватись П Д Р.
Зокрема, бути уважними за кермом, дотримуватися безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушувати правил обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникати ризикованих маневрувань. Нагадуємо і пішоходам, що переходити дорогу слід лише у спеціально відведених місцях. Ні в якому разі не ігноруйте сигнал світлофора. Суворо заборонено несподівано з'являтися на проїжджій частині дороги чи перебігати її. Перш ніж розпочати рух, переконайтеся у своїй безпеці.
Щоб зменшити аварійність на автошляхах, поліцейські проводять превентивні заходи. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.